Анастасія Павленко двічі потрапляла під дронову атаку. Першого разу їй вдалося сховатись, вдруге снаряд розірвався поряд.
Зробив скид прямо на мене, граната котилася по мені і взірвалася в мене під ногами. Я зразу ж отримала поранення, в мене в ушах почався дзвон. Я не зрозуміла, я боялась геть дивитись, що я вся в кровлі. Мене доставляють до обласної лікарні, везуть мене на рентгени, на КТ, на оці всі. В мене з шиї йде кров, з живота в мене йде кров, рука вся посічена, нога також, з ноги йде кров. Зараз я покажу. Ось тут в мене рука зашита, ось воно все побите. Тут в мене рука зашита, видно? Тяжкі поранення це було в шиї, між артерією уламок влетів. Ось живіт пробило. Уламок з живота і шиї не достали, і ось в нозі. А на ногу я досі наступити не можу, тому що там уламок прям залетів в кістку, і доставати його дуже тяжко.
Майже щоденно до хірургічного відділення Херсонської лікарні доставляють поранених внаслідок атак російських безпілотників. Ураження важкі. Через невеликий розмір осколки важко помітити.
Від 2-3 мм. І це металеві осколки, які обладають дуже високою кінетичною енергією, тобто їхня уражуюча сила досить потужна. Перелам. Якщо це осколок десь в ділянці тулуба, то це може бути проникаюче поранення з пораненням легені, кишківника, серця. Ну, тобто досить важкі травми.
Вийшов з двору, я почув десь, за квартал, за півтора, дзиглик зверху. Вже потихеньку став йти додому і чую, що він погнався за мною. Кажу, тут якраз трапились сусідські кушарі з вишні. Я туди пірнув. Вверх глянув, дивлюся, він вже скинув. Я сіганув далі, трошки досталось. Так що, так от. Херсон у них як полігон. Полюють на кого не завгодно.
Від атак російських безпілотників у вересні 2024 року загинули 6 цивільних людей, поранені 147 дорослих і одна дитина. У жовтні 2024 року 12 загиблих, поранені 112 дорослих та 3 дитини. У листопаді 5 померли, 86 поранені. З 1 по 4 грудня 2024 року 5 людей загинули та 28 жителів області зазнали поранень.
Безпілотники російської армії, крім прямої загрози, несуть приховану. З якихось причин вони можуть не спрацювати і впасти де завгодно. При цьому вони зберігають боєзаряд і будь-якої миті можуть вибухнути.
Коли ворог скидає, наприклад, вибухівку з безпілотника, ну, На певну ціль, якою для нього часто є цивільні люди, цивільні транспортні засоби, вони не завжди спрацьовують, але вони все одно несуть загрозу. Вибухові пристрої можуть бути різноманітні. Це можуть бути як певного роду серійні такі маленькі бомбочки, так і фактично замасковані під що завгодно, від банку з-під напою до якоїсь іншої речі, пофарбовані і важкопомітні. Тому, якщо ви побачили щось невідоме, щось підозріле, те, що не характерне для певної території, а тим паче, якщо ви побачили, що це однозначно боєприпас, в жодному разі не чіпати, не брати до рук, знову ж таки, за можливості огородити, позначити територію і повідомити поліцію або рятувальників.
Дрон з вибухівкою на даху будинку. Керуючий кількома багатоповерхівками в Дніпровському районі Херсона Юрій Морін разом з двома працівниками знайшли безпілотник, коли латали покрівлю чотириповерхового будинку після російського обстрілу.
Дві людини на даху.
Залишается.
Я знизу дірки дивлюсь, тому що було багато отворів від осколків.
С чердака дырки смотрю. Потому что было много отверстий от осколков.
Один стоїть і стежить за дронами, а другий латає дах. Я його питаю, дрон бачиш?
И я ему говорю, один стоит, смотрит, там дроны летают, не летают, а второй латает.
Він каже, ні. Закрили ще один отвір. Далі йдемо. Закрили ще кілька. А потім зайшов за трубу, я питаю, чи бачить він дрон.
Я говорю, там дрон вот еще одно отверстие.
Він відповідає, бачу, лежить.
Дальше идем, дрон видит,
Ми його сфотографували, повідомили в поліцію. Приїхала бригада саперів.
там дальше идти вокруг трубы дрон видел, говорит, вижу.
Дуже оперативно. Буквально за 15 хвилин все демонтували.
Ну никак не научиться.
Невеликий дрон, до якого ізоляційною стрічкою прив'язаний шматок 50-міліметрової труби, в яку закладений заряд.
Просто не как его научиться? Вот.
Саморобка така. Сапери окремо несли дрон і окремо шматок труби.
А развлекаются, я так понимаю, развлекаются, тренируются.
З цим не можна навчитись жити. Просто не можна. Як навчишся жити, якщо він летить?
Отрабатывают на пенсионерах, на автомобилях, сбрасывают попадание.
Вони розважаються, я так розумію, тренуються. Відпрацьовують на автівках, пенсіонерах, велосипедистах.
Ну, по-другому не назовешь.
Точність попадання. Якісь нелюди.
Какие-то нелюди.
Частини пластикових металевих труб, бляшанки з-під напоїв, пляшки, ізоляція від товстостінних кабелів. Російські військові виготовляють вибухові пристрої з побутових речей для скиду з безпілотників. Після удару його частини теж лишаються вибухонебезпечними.
І буває так, що ми виїжджаємо і знаходимо, лежить сам боєприпас, заряд вибухової речовини тут, детонатор лежить там, дрон взагалі десь ще валяється. Тому така штука небезпечна. Детонатор споряджений дуже потужною вибуховою речовиною, ініціюючою, і спрацювати може від будь-чого. Він дуже чутливий до механічних пошкоджень, до нагріву або до статичного току. Тобто взяли в руки необережно, відбувся вибух, І все.
Від атак російських безпілотників потерпають жителі передмість Антонівки, Кіндійки, Східного, а також Дніпровського району міста. Жителі наближених до річки Дніпро районів звикли прислухатися до дзижчання дронів і дивитися в небо. Сховатися від дронових атак все важче, майже опало листя з дерев. Дивитись треба і під ноги. Від ударів безпілотників на поверхні залишаються небезпечні уламки. Знешкодити їх можуть лише фахівці.
У разі виявлення частин безпілотника не наближайтесь, не чіпайте, телефонуйте 101 або 102.